Закінчив зрізати цибульку. Ви пам'ятаєте, від цього стовпчика, від цього гарного бантика один квадратний метр. З одного квадратного метру в мене вийшло ось такої цибульки сім кілограмів. Меншої цибульки півтора кілограма. І не кондиції один кілограм. Представляєте, це не кондиція. Я не знаю. На все про все мені знадобилося одна година, враховуючи те, що я ще знімав відео. Зверніть увагу, цибулька ще маленька. З одного квадратного метра дев'ять з половиною кілограмів. Це, в принципі, непогано, сорок п'ять відсотків. Так що, я думаю, якщо б вона виросла більше, набагато більше, я б міг би отримати, точніше отримаю сімдесят відсотків пера. Так що непогано. Сорт дуже хороший, всім раджу. Ідеально підходить для вигонки пера.